Історія про ірландський темперамент. Українці, якщо ви не такого темпераменту, як я, я чую, що ви мені пишете. Чую, розумію і читаю. Буду виправлятися. Так ось, приїхала я до Ірландії, і родина мого чоловіка, якщо збираються, вони дивляться Т В. Але якщо рекламу показують двадцять хвилин, то вони дивляться спокійну рекламу, мовчки, всю, не перемикаючи ніколи. І один раз я зауважила, що так, я так і сказала, ми всі українці, як я, <laughs> перемикаємо рекламу. Ірландці здивувалися і запитали, а навіщо? От навіщо перемикати рекламу, українці? Ви перемикаєте? Я перемикаю, мені важко її на Ютубі додивитися, я знаю, що це гроші, я намагаюся себе змусити, дивлюсь у телефоні, але от перемикаю.